Якщо ти українська мама чи тато, і твоє серце болить за сина, не ігноруй цю молитву. Це твій голос до Бога. Промов її з вірою. Бог по-особливому чує молитви батьків. Господи Небесний Отче, Ти дав мені найдорожчого сина. З моменту його народження я молюся за нього, турбуюся і люблю всім серцем. Сьогодні я знову приношу його до Твоїх ніг. Я не хочу, щоб його життя будувалося без Тебе. Ти знаєш, що він переживає. Ти бачиш його серце, думки, страхи, слабкості і надії. Господи, будь з ним щодня. Коли він далеко від мене, збережи його. Коли мене немає поруч, охорони його. Веди його праведними шляхами. Якщо він помилиться, зупини його. Якщо він слабкий, зміцни його. Якщо він засмучений, підбадьор його. Я молюся за його тіло, розум і душу. Захисти його від зла, від лихих людей, від неправильних виборів і небезпечних доріг. Навчи його бути добрим, сміливим, чесним і духовно міцним. Пошли йому друзів і мудрих наставників. Даруй йому благословенну любов, а не біль. Господи, навч мене бути терплячим, мудрим, люблячим батьком, який не засуджує. Коли я тривожуся, даруй мені мир. Коли я не розумію, навчи довіряти Тобі. Я віддаю свого сина цілком, щиро і назавжди в Твої руки. Нехай його життя прославляє Тебе, нехай він іде шляхом світла і ніколи не відпустить Твоєї руки. Амінь. Якщо ти